Формат навчального процесу на Рівненщині неодноразово змінювався через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тож не лише учням складно здобувати знання, а й вчителям доводиться постійно адаптовуватися до змін, аби донести потрібну інформацію. Частину матеріалу доводиться школярям опановувати самостійно. Якщо говорити про північні райони Рівненщини, то і в сорокакілометровій зоні від кордону з Білоруссю навчання не зупиняється. А як в інших регіонах, зокрема, яка ситуація з цим на Дніпропетровщині? Продовжуємо наш проєкт «Ну що там у вас?». Наша колега Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс, вже приєдналася до ефіру. Настю, вітаю! І розкажіть, як відбувається навчальний процес у вашій області.
Вітаю вас, колего. Хотіла би розповісти, що в Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни не працюють дитячі садочки, і навчання для школярів відбувається онлайн. Це, звичайно, викликає незручності у батьків, але все ж таки місцева влада вирішила, що так буде безпечніше для малечі. Працюють приватні школи, працюють дитячі садочки. Вартість дня у дитячому садочку починається від трьохсот п'ятдесяти гривень, і це, скажімо так, найнижча ціна, є і набагато вище. А ось з січня у Синельниковому, це місто на Дніпропетровщині, ввели офлайн-консультації для дітей. Це пов'язано із тим, що часто вимикають електроенергію, немає світла, немає інтернету, і у дітей немає можливостей доєднуватися до онлайн-навчань. І такі офлайн-консультації будуть проводитися у навчальних закладах вчителями-предметиками, звичайно ж, за згодою батьків.
Зважаючи на постійні зміни у навчальному процесі і те, що замість частини занять діти змушені сидіти в укриттях, не всі вірять в ефективність навчання. Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи задоволені вони якістю навчання. сімнадцять відсотків відповіли «все одно не бачу різниці», двадцять відсотків – так, шістдесят три відсотки – ні, негативно оцінюють якість навчання. Настю, а як у вас?
Ми провели опитування серед наших слухачів у соціальних мережах, запитали, чи задоволені люди якістю освіти. двадцять відсотків відповіли, що так, двадцять відсотків відповіли, що їм все одно, і шістдесят відсотків відповіли, що ні.
Колего, дякую, що долучилися до обговорення.
Дякую вам, колеги, за спільний ефір. До наступних зустрічей.
Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс, розповіла нам про те, як відбувається навчання у дніпропетровських школах. На жаль, нині воно відбувається під час повітряних тривог, під час ракетних обстрілів, часто в укриттях і самостійно. Але жоден ворог не зупинить нас здобувати знання. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.